На тлі незрозумілої ситуації щодо припинення російсько-української війни Європейський Союз, ну не те що активізувався, але робить дуже цікаві заяви. Зокрема, Є С готовий значно збільшити допомогу Україні, якщо Путін не припинить війну. Але зробити він це може і хоче у дуже специфічний спосіб. Європейський комісар, який займається саме питаннями військовими у Європейській комісії, Андрюс Кубілюс, зазначив, що Є С та США надають близько сорока мільярдів євро військової допомоги Україні на рік. Ну, якось так дивно виходить, кожного дня ця цифра все менше і менше і менше стає. І він говорить, що ці кошти можна інвестувати в закупівлю озброєння в Україні. При цьому її вартість буде вдвічі меншою, ніж вартість виробництва Є С чи США. Зараз фактично всі українські ЗМІ пишуть про те, що Європейський Союз готовий вдвічі збільшити військову допомогу Україні. Але математика дуже-дуже хитра. Про що, власне, говорить Андрюс Кубілюс? Це фактично подвоїло б обсяг зброї, яку Україна отримує за ті ж сорок мільярдів євро. Реальна вартість нашої підтримки зросла б до вісімдесяти мільярдів євро. Тобто вони не збираються більше виділяти коштів, вони просто купуватимуть зброю для нас у нас, будуть інвестувати в український В П К. Це непогано, але в мене, знаєте, тут питання також без відповіді. А чи маємо ми потужності для виготовлення такої кількості зброї? Тому що нещодавно заяви Кабінету міністрів були про те, що ми забезпечуємо себе зброєю приблизно на сорок відсотків. Звісно, є хороша снарядна ініціатива Петра Павела, президента Чехії, про яку я вчора вам розповідав. Він збирається її очолювати надалі в двадцять п'ятому, двадцять шостому році, але ну, заява єврокомісара, ну, як на мене, дуже-дуже дивна. Ми вам грошей більше не дамо, але на ці гроші купимо у вас зброю, і це буде означати, що ми дали вдвічі більше грошей. Ну, як завжди, Європа одним місцем на два базари одномоментно. Ну, а тепер, друзі, до ціни на нафту, тому що це дуже-дуже цікава інформація. Сьогодні вночі, прокинувшись, так, я побачив дуже приємну новину про те, що нафта Brent впала нижче шістдесяти доларів. Рішення ОПЕК, яке було озвучено напередодні про збільшення об'ємів видобутку нафти, яке ініціювала Саудівська Аравія, воно суттєво зараз впливає на світові ціни. Однозначно так. Поки що мова йде про ціни на нафту, які будуть торгуватися у липні. Точніше, вони будуть купуватися у липні, вони вже торгуються. І торгуються вони, ще раз наголошу, нижче шістдесяти доларів. Ну, навіть в один момент вони опускалися нижче п'ятдесяти дев'яти. Це означає, що і інша нафта, тому що Brent найдорожча, вона буде суттєво дешевшати. І вона дешевшає. Ми можемо зараз впевнено говорити про те, що вартість російської нафти Уралс десь приблизно знаходиться на рівні сорок сім доларів за барель. Враховуючи те, що собівартість російської нафти приблизно сорок п'ять доларів, ну то тут просто порахувати, що не так багато матимуть доходу до державного бюджету росіяни, якщо ціна на нафту хоча б зберігатиметься на цьому рівні. Але тенденції до зниження і далі продовжуються. Окрім того, друзі, наголошу вам ще одну цікаву деталь. Дональд Трамп у своєму інтерв'ю ен бі сі News наголосив на тому, що йому вдалося знизити ціну на нафту. І це означає зниження цін на нафтопродукти. Це те, що він обіцяв американцям, і це здійснилось. Направду так і є. Тому, я думаю, попри те, що буде потерпати американська економіка, але обіцянки Трампа для Трампа важливіші. Він буде сповідувати політику збільшення видобутку нафти для зменшення ціни, а відтак це і тиск на Росію, тому що все-таки Трамп готовий дотиснути Росію санкціями для того, щоб вона припинила російсько-українську війну. Окрім того, ОПЕК плюс, Саудівська Аравія, точніше, так певне буде правильніше, суттєво йому в цьому допомагатиме. Бюджет Російської Федерації запланований з ціною для Уралсу на рівні шістдесят дев'ять доларів. Ви це точно знаєте. Втрати державного бюджету Росії за перший квартал у річному вимірі щодо надходжень від нафти вже сягають сімнадцять відсотків. Це були розрахунки, коли ціна Уралсу була приблизно п'ятдесят шість доларів. Ну а тепер рахуйте ще мінус десять. Тому ви самі, певно, добре розумієте, що з бюджетом Росії все буде дуже-дуже складно. Буквально минулого тижня вони втричі збільшили дефіцит державного бюджету Росії. Ну, нині їм доведеться, певно, ще раз втричі його збільшувати. Це щонайменше. Фонд національного благосостояння, який там є ще поки що на Росії, має не дуже багато коштів, приблизно три з лихом трильйона рублів. Загалом для Російської Федерації це дуже і дуже скромна цифра. Тому в будь-якому випадку, друзі, те, що я вам вчора в вечірньому відео говорив, коли цитував Портнікова, не випадково. Сьогодні знаходить чергове підтвердження. Російська економіка фактично летить у прірву. Так, це не відбувається в один день, друзі, але процеси, які там запущені, вони вже невідворотні. Ми буквально про це говорили також з моїми колегами в п'ятницю в рамках Центру громадської аналітики «Вежа», коли записували підсумкову тижневу програму. Зараз тенденційність ця просто вона накопичується і збільшується. Тому триденне перемир'я, яке Путін оголосив, і наша ініціатива про продовження на тридцять днів, ну, ви знаєте, наша ініціатива, я не виключаю, що може бути так якось дуже неочікувано підтримана в Кремлі.